Вітаю, друзі! Сьогодні десяте липня двадцять четвертого року. Сьогодні покажу шикарний нектарин ВАНГ вісім. Колись я зайшов тут до сусіда, правда, немає його вже. А в нього шістдесят дерев ВАНГ вісім засаджено. Я взяв і зробив собі два дерева. Один із самих смачніших сортів, друзі, та ще й ранній. Ви бачите, це деревцю буде два роки. Моя десятка. Посаджені з кісточок Т три і Т п'ять. Ароматний. Друзі, ну я так коротко зараз. І внизу частково вже обірвані. Зараз я вирву. Ми подивимося і поважимо його. Що там у нього всередині, подивимося. Друзі, це сигнальний урожай. Я вирвав два отакі великі, а ті хай ще повисять. двісті сім грамів. сто сімдесят три грами. Ну і там так, по сто п'ятдесят грам, я думаю, будуть. Скільки там їх, десятка три. Перший урожай. Зараз скуштуємо. Друзі, дуже ж соковитий, ароматний красавець. Ну, соку тут, соку достатньо. Зараз смак спробуємо. Да, смак багатейший, а. Такий насичений, солодкий. Легенька кислинка. Ну, вона дуже-дуже тут до речі. А. Да. Недаремно, друзі, кажуть, що ВАНГ вісім один із самих смачних нектаринів, та ще й ранній. Отак. Буду додавати ще собі його.
Красавець. На цьому все, друзі, про ВАНГ вісім. Зараз буду рвати ще й Т три. Жара стоїть сорок градусів, достигає все одночасно. На все добре. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн.